Спека не покидає Золотоніщину вже декілька тижнів. Причина синоптично звучить доволі просто. Надходження добряче розігрітого повітря на фоні блокуючого антициклону. Проте від цього нам аж ніяк не легше. Наразі від північно-заходу Африки через центр України аж до півострова Ямал локалізувалася широка смуга високого тиску. Саме в ній утворюються антициклони, які прослідковуються до значних висот. Це не дає конвекції розвиватися, щоб були місцеві грози. Спроби атлантичних та середземноморських циклонів подолати цю стіну високого тиску є, але вони мають локальний характер. Тому в північно-західній і частково в центральній Європі прохолодне літо з грозовими дощами, а на сході сильна спека та засуха. Черкащина знаходиться в зоні безхмарної погоди, малорухомого антициклону, тому сонце безперешкодно нагріває поверхневий шар атмосфери. До того ж продовжується надходження розпеченого повітря з південних широт. Завдяки цим факторам у найближчі дві доби середньодобова температура 31 градус, що на 11 градусів вище клімату. Температура вночі 21-26 градусів, вдень спекотні 35-39 градусів. Місцями надзвичайна спека 40 градусів. Такого нестерпного пекла на Черкащині не було 120 років. У цьогорічного літа є всі шанси зайняти першу позицію по кількості днів із спекою, яких уже налічується 20. Слід пам'ятати, що добре розігріте повітря – це хороший фундамент для грозової активності. Атмосфера стає нестійкою та вибухонебезпечною, і погода може різко зіпсуватися аж до небезпечних наслідків. 18 липня на Черкащину увірветься атмосферний фронт, який проявить себе короткочасними грозовими дощами. В окремих районах можливий град та шквали 15-20 метрів за секунду. Температура вночі 20-25 градусів, вдень послаблення спеки до 28-33 градусів. За попередніми прогностичними розрахунками, завершення спекотного періоду можна чекати лише в кінці липня. Вода в Дніпрі перегріта, а ґрунт розпечений. На поверхні води 28 градусів, на поверхні ґрунту 70.